Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, відповідати на питання підписників. Про що мова? <clears throat> Дуже багато мені питань поступило на рахунок відключень світла, що взагалі чекати, стану енергетики, ну і так далі, і тому подібне. Ну, сьогодні, відповідно, все це зберу в одну велику купу і сьогодні все це подивимось. І стан енергетики, і чого чекати, відповідно, як ми зиму переживемо в плані блекаутів і так далі, і тому подібне. Ну що, поїхали? <clears throat> Давайте загалом подивимось стан енергетики України. Сюди ж входить, відповідно, і виробництво, тобто електростанції там і так далі. Сюди ж входять, відповідно, і засоби для передачі електроенергії. Це там відкриті розподільчі пристрої при станціях, трансформатори, лінії електропередач і так далі, і тому подібне. Ну, відповідно, загалом давайте подивимося, що, що, я, який взагалі стан, що покажуть руни. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд. Так, давайте ще раз перемішаю. Добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан енергосистеми України. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Старуна. Ну-ну, далі. Турісас. Ансус. Прямий. І фінал який соло. Ось, власне, сама енергосистема. Сама енергогенерація, навіть правильніше сказати. Так, що ми маємо? Манас перевернутий, пуста руна, Турісас, Ансус, Соло. Ну що ж, шкоди завдали суттєвої. Дійсно. Початок Манас перевернутий. Е, дивився б я на людину, ну да, часто це маркер на смерть, да? Ну, дісталось суттєво, ось пуста руна. Е, це в даному випадку не, не, не невизначеність, а то, що ну, ми не все знаємо. Не все розголошують, не все афішують. Ну і мені натякають, що не все слід оголошувати, афішувати. Ну я і не планував, у мене завжди принцип не нашкодь. Е, далі, Турісас. Ну ось удари були, суттєві удари, притом, знов таки, ще не про все ми знаємо, не все було у ЗМІ. На? Ну, ясно діло, що місцеві жителі знають, що, де і як прилетіло, да? Е, в новинах то не сильно афішують. Ось Ансус, ну все-таки м- Ансус є й хороші новини. Не настільки прям все, що називається, погано. Погано, ну не настільки, як могло б бути. Ансус, до речі, ну, в принципі, повітря, лінії електропередач, передача, оце от все, да, то більш-менш ціле, нормально. Е, і далі соло. Ну, ось, власне, генерація. Генерація є. Зокрема, соло – це що? Атомна генерація, в першу чергу. Да? Але не тільки. Тут загалом воно йде як виробництво електроенергії як такої.
Е, ну, ситуація складна, да. Но, чесно кажучи, я чекав, що буде гірше. Сказати, що нам вони прям взагалі все на світі порозвалювали і одні атомки працюють, ну то ні, воно не так. І передачу вони нам теж, там, підстанції і так далі, теж поруйнували, ну не настільки. Ну, гаразд. Ну, вчора я дивився про тарифи, щоб не повторюватись, ну, позавчора, напевно, правильніше сказати, щоб не повторюватись, можете подивитись. Там було питання за тарифи, чи що взагалі, чому їх підняли. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, ще одне не менш цікаве питання. А чи Україна на даний момент продає енергію в Європу? Давайте запитаємо. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, Україна останнім часом, останніми тижнями продає енергію в Європу? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Хагалас. Отал перевернутий, фінал який. Феху. І поясніть, що до чого. Все-таки райдо перевернута. Щось продається. Все рівно продається, он гроші впали. А, ну не настільки великий обсяг. Обсяги зменшились. Чому, зараз поясню. Що ми маємо? Беркана перевернута, Хагалас, Отал перевернутий, Феху і Райдо перевернута. А, ну ось, добре. Ну, Беркана перевернута, деградація йде, зменшення продажів. Внаслідок чого? Внаслідок Хагалазу. Ну, форс-мажор, да, нам порозбивали електростанції і так далі. Е, от. І понижувальні підстанції там, ну, одним словом, багато по чому прилетіло. Отал перевернутий, в тому числі. Ну, йде... М- Хагалаз, Отал, тут десь і дії влади йдуть, в, якій, в якому плані, що, ну, влада пояснює ситуацію партнерам. Ну, ви бачите, що робиться. Є довгострокові контракти, щоб не, не шукали зради, де її не слід. Є довгострокові контракти. Да, там прописаний форс-мажор, війна, зокрема, да, але ж у нас е, саме війна не оголошена, у нас військовий стан. Е, ну і відповідно, от, є певні юридичні нюанси. Але довгострокові контракти є, і Україна, як бачите, енергію продає. По ним саме. Ось феху. Ну ось, власне, гроші йдуть, продаж є, да. І ось райдо перевернута. Ну, знов таки руна перевернута. Не настільки багато. Не настільки багато, як раніше. Тут ось і Беркана перевернута в ту ж сторону і так далі. Але чи є продаж енергії? Да, є продаж енергії. Знов таки, повторюсь, не слід шукати зраду, бо є довгострокові контракти, заключені ще задовго до війни, до двадцять другого року.
Ой, ну добре. Ну, до речі, в ком... давайте вже ремарку дам. В коментарях мені писали під відео про тарифи, під бліцом, де я це відео розглядав це питання, писали, що так пер... перед... передавальні потужності пошкодили і так далі, мови, енергія виробляється, нікуди дівати, да, і тому продають в тому числі. Да, погоджусь, але є і ви забуваєте про довгострокові контракти. Те, що теж є, і те, що там буде величезна неустойка, штрафи там і так далі, якщо ми їх порушимо, відповідно. Ну, якби оголосили саме війну, це питання б знялося, тому що це форс-мажор. Ну, але... Але так. <clears throat> Ну, добре. Так, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. Одним словом, там юридичні нюанси є. І контракти довгострокові. Ну, відповідно. Добре, давайте далі. Взагалі подивимось перспективи, що нас чекає в плані енергетики. Ну, давайте подивимось, чи з'являться у нас якісь там нові потужності, чи будуть відновлені старі потужності. Ну, зрозуміло, я, я якби реаліст, то, що все пошкоджене прям на сто відсотків відновлять до кінця року, ну, явно ні. Ну, а давайте подивимось масштаб взагалі. Можливо, нові якісь потужності з'являться. Що я маю на увазі? Ну, сонячні панелі там, да, наприклад. Е, мобільні оці генеруючі станції. Ну, я не про генератори маю на увазі, я маю на увазі модульні електростанції невеликої потужності. Да, там, ну, скажімо, модульна електростанція, яка може е, забезпечити там невелике місто енергії. Ну, я про таке от маю на увазі. До речі, нам партнери таке передавали. Ну, це так. Просто ремарка. Давайте подивимось загалом, що буде взагалі саме з виробничими потужностями до кінця року. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а в Україні кількість джерел генерації енергії збільшиться до кінця року, попри, попри те, що є ось на даний момент, на сьогодні? Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Ейвас. Дагас, ну-ну, куди? Дуруза перевернутого. Ну і фінал цього всього. Пуста руна. Ну, поясніть. Все-таки Альгіс.
Ем, ну що ж, все-таки певне збільшення буде. Все-таки і збільшення, і відновлення із того, що пошкоджене. Но е, прям це не, не, не дуже багато. Це не дуже багато. Що ми маємо? Манас перевернутий, Ейвас, Дагас, Урус перевернутий, Пуста руна і Альгіс. Манас перевернутий. Ну, це позначка на те, що ще щось із поточних, поточних потужностей, те, що є, ще до кінця року ще щось мінуснеться. Зразу можу це сказати. Ну, ось Ейвас іде, ось, власне, з тими труднощі, да? З другого боку, Ейвас позначав перешкоди. Ну, олі, не знаю, хто там, олігархи впираються, щоб у нас е, додаткові потужності з'явились, да? В чиїх руках енергетика, прізвища називати не будуть, не буду, всі знають, да? Е, далі, ось Дагас іде. Все-таки трансформація ситуації, зміни якісь будуть. Ну, руна загалом позитивна, перехід із ночі в день. Ха, в контексті світла особливо гарно звучить. Тим не менш, Урус перевернутий. Ну, сказати, щоб це прям дуже багато, ну то ні. Все рівно показують, що це не так багато. Ну і нове з'явиться. Тут і з'явиться нове, тут і відновиться старе. Ну, прям, ну, тяжко йде, насправді, треба сказати. Пуста руна, тут ще не визначені ситуації. Щось ще буде мінятись. Окрім того, що у нас ось ще якісь потужності мінуснуться. На жаль, дуже хочу помилитись, ну але ось так от воно показують. Е, тут ось і пуста руна, тут ще невизначеність є. По фіналу все-таки Альгіс. Це захист, це захист вищих сил. Ну, до речі, пуста руна вищі сили позначав в тому числі. Да. Вищі сили за Україну. Повторюсь і буду ще довго це повторювати. Ось Альгіс, ну загалом будемо захищені. Тобто те, що прям зовсім без світла залишимося, без генерації там і так далі, ну то ні. І нове щось з'явиться, і щось відновиться, і так далі. М. Так, ну загалом тут усе. Ось така от картина. Ну добре. Хотілося б краще, но як вже є. Могло бути і ще гірше. Так, добре, дякую за відповідь. Давайте далі. Давайте подивимося. Ну, давайте спробую по сезонам, да? Що буде з світлом влітку, що буде з світлом там восени, що буде зі світлом взимку. Да? Ну, давайте спробуємо. У рун знов таки своє сприйняття часу, тому літо плюс-мінус, осінь плюс-мінус, зима плюс-мінус. Да? День в день тут точно рахувати не треба.
Добре, дякую за відповіді. Ну, а раз, покажіть мені, будь ласка, а що, яка ситуація буде в Україні з електроенергією ось до кінця літа цього року? Скажіть вам правду. Єра. Лагус перевернутий. Іса. Наутіс. Обмеження, блекаути і так далі. Тут нічого хорошого, на жаль. Що ми маємо? Єра, Лагус перевернутий, Іса, Наутіс. Ну ось Єра, циклічний процес. Да це ж було вже. Да? Да це ж було вже. Ну ось, відповідно, блекаути, да, повертаються. Лагус перевернутий. Ну, як і у розкладі по тарифам, є певна, ну, тобто, то є реальна ситуація, що на там станції пошкоджу, пошкодили, там понижувальні підстанції, трансформатори і так далі. Да. Но є й певна хитрість. Не без того. Далі ось Іса йде, ну, блокування, оце от Лагус Іса, це якраз і є блекаут в даному випадку, в розумінні рун, як вони це мені показали. І ось Наутіс прямий, теж обмеження. Все рівно є якісь обмеження. Іса, Наутіс, до речі, обидві руни про обмеження. Ну такі, ви знаєте, обмеження суттєві будуть. Обмеження будуть суттєві. Це саме до кінця літа. Ну добре, давайте осінь подивимось. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Давайте далі. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а що восени цього року чекає Україну в плані блекаутів, в плані забезпечення електроенергії? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Вуньо перевернута. Далі. Пуста руна. Ну-ну. Так, дві руни. Що ми... О, Хагалас Геба. Ой, теж мало хорошого. Хоча, як бачите, тут уже обмеження, ну, є, все рівно будуть і восени, но тут уже, схоже, краще буде. Чому краще, я здогадуюся, тому що блоки атомні почнуть повертатись із ремонту. Ну, а там потужність доволі суттєва. Так, що ми маємо? Беркана перевернута, Вуньо перевернута, пуста руна, Хагалас, Гебо. Беркана перевернута, все рівно деградація йде. І все рівно ще ось сумні новини є, тобто ще і восени будуть відключення світла, но вже, схоже, так як виглядає, ну вже не такі жорсткі, як влітку.
Ну, принаймні так виглядає. На даний момент так воно виглядає. Тут пуста руна, ще якісь зміни будуть, ще невизначеність якась, да? Ну, доволі далеко дивимось, ще щось має статись. Що статись? Да ось Хагалас. Ще нам якусь станцію винесуть. Як мі... Одну, а може й не одну. Кажу, як є, кажу, як бачу, дуже хочу помилитись. Е, ну і ось Гебо йде, все-таки партнерство, да? Тобто, ну, будемо закуповувати енергію з Європи. Ну, а що робити? В той же час тут Хагалас, Гебо, а якби європейські партнери теж по Хагаласу якісь домовленості не розірвали. Може, звичайно, станеться диво і з нашого боку якісь домовленості розірвуть на продажу енергії, наприклад. Ем, ну, таке. Тобто, ну, допомога буде. Ну, будемо закуповувати з Європи. Загалом восени має трохи краще стати, ніж ось зараз літом відбувається. Да? Ну і зима. Те, що дуже цікаве. Давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, що зимою цього року е, чекає Україну в плані забезпечення електроенергії? Ну, саме маю на увазі грудень-січень цього року. Грудень цього року, ну, відповідно, вже січень-лютий наступного. Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Наутіс. Маннас, далі. Пуста руна. Ну-ну, куди? До Єри. Опять двадцять п'ять. Ну, що ми маємо? А ото перевернутий Наутіс, Маннас, пуста руна, Єра. <clears throat> Отал перевернутий. Ну, знов таки. Ну, влада. Щось буде у владі, якісь зміни у владі, зокрема. Це показали у владі, наче хто там приймає рішення, зокрема по енергетиці. Може, може, ну, може Міністерство економіки, може загалом якісь перетасовки у владі, а, що буде впливати на питання от якраз з електроенергії безпосередньо. Наутіс, все рівне обмеження є. Ну, тобто блекаути будуть і взимку. Ну, але знов таки, якщо порівнювати з літом, там взагалі і Санаутіс падає, да? Ну, тобто прям обмеження обмеження. Тут просто обмеження. Може, до речі, воно і не по всій Україні буде, а більш якось, знаєте, регіонально. Ну, а якщо по всій Україні, то це не такі жорсткі обмеження. Не такі жорсткі, як ось були. Маннас, ну ось, влада буде, буде вестись робота на те, все-таки. Наутіс, Маннас. Зміни у владі ось щодо обмежень якихось, і ось знов таки, хтось ніби новий прийде.
Владу якраз, щоб, е, ну, що то, що стосується якраз забезпечення електроенергії. Да? Пуста руна. Теж невизначеність, далеко дивимось, тут ще буде ситуація мінятись. І дай то Бог, щоб в кращий бік. Е, ось. Ну і да, вищі сили за Україну і за українців, як, як, якщо я вже Бога згадав. Е, і далі, Єра. Ну, загалом Єра, ну циклічний процес. Так це ж було вже. Ну що, е, зимою ми вже сиділи без світла, були відключення там по, по три, по чотири години, да? Були. Ну ось. Відповідно, десь так воно, ну, може, легше, можливо, легше. Ну, ось тут Наутіс падає, це обмеження, падає Єра. А це, то, повторю, ну, циклічні події. Да, це ж було вже, да? От. Ну, відповідно, все рівно обмеження і взимку будуть. Но тут не видно прям жорстоких таких обмежень, як сьогодні читав там один дуже розумний там чи депутат, чи чиновник заявив, що по десять годин будуть відключення світла. Заради цікавості зайшов почитати коментарі під ту новину, і там, ну, одним словом, веселі були коментарі. <laughs> Розумієте, якого спрямування, да? От, ну таке. Тобто, ну, тобто, що я бачу? Загалом, якщо все проаналізувати, далі не полізу в плані енергетики, не хочу. Я не люблю сильно далеко заглядати. До кінця року це і так великий проміжок часу. Тобто, як виглядає ситуація? Ще якісь потужності у нас мінуснуться по Хагалазу, да? Ще ж по чомусь прилетить. Орки ще не все розгатили. Ну, на жаль, воно так виглядає, дуже хочу помилитись. В той же час у нас буде поява нових потужностей і відновлення старих потужностей. Но прям це не настільки багато буде. Як видно, і восени будуть обмеження по електроенергії, будуть відключення, і взимку будуть відключення, но не настільки страшні. От зараз виходить літ, влітом, літку, влітку найгірша ситуація виглядає. Далі воно виглядає, ну, краще. Все рівно видно, що обмеження є і будуть, ну, віялові відключення, да, яких обзивають. А от, ну, але вже ситуація краще виглядає. Ну, от якось так. Хотів би порадувати, що ні, зиму будемо світлом, там двадцять чотири на сім і так далі, но, на жаль. Добре, ось такі от розклади вийшли. Сподіваюсь, десь трохи заспокоїв, що апокаліпсиса не буде, і Україна в тьму не піде, не погрузиться, не дочекаються. От. Ну, тим не менш, да, павербанками, там, дизель-генераторами і так далі варто запастись. Ну, якось так. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаїв, перевірених мною. Ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!